Всім хай! З вами Yaros24K, і сьогодні ми поіграємо в гру під названням Subnautica. Чесно, граю перший раз, там щось взривається. Графіка класна. Я чувствую, що нам зараз в морду щось прилетить. Це було предсказуемо. Так. Ага. Тут щось не работає, щось горить. О, ми вже можемо керувати. Чи? О, вогнегасник. Ага. Ну, я вже підрозбираюся з управлінням. Ага, він щось включає. Ага, воно щось завантажує вже. Так. Що ти мені завантажуєш, скажи, пожалуйста. Так, воно, коротше, нам бажає удачі, хай щастить, щоб ми виживали. ОП. ОП. Так, що тут є? Тут є виготовлювач якийсь, пошкоджене радіо. Ми з ним зможемо зв'язатись. О! Виготовлювач медичних наборів. Ми забрали якийсь медичний набір. Я не знаю, що він нам дає. У нас немає що виготовлювати, так що смислу немає заходити. Це рятівник. Ми можемо з нього вийти. Я перехотів виходити. Да. Я побачив, що там. Ладно. А, це от маленька риба, вона просто дуже близько. Так. Перед цим Перед цим. Кисень? Я навіть не замітив. Так, тут якісь кислотні гриби. Ну, давайте чуть-чуть візьмемо. О, це що? Мідна руда. Ладно, там я бачу якісь риби теж є. Ти що таке? Не, от в ігрі казали, що дивіться за запасом кисню води. І казали деякі рецепти, що от от риба, не помню, як їх звати, вона дає воду. Тобто не солону. З неї можна робити не солону воду. Її ж треба злапати. А во ще є якась рибка. Спливаємо. Так я не понимаю, а що? Я просто ще не розібрався в керуванні тут. І того не дуже це. Не розумію управління. І через те не можу цю рибочку залапати. Добре, давайте підемо в рятівник. Да. Наверно, подивимося, що. О, ми можемо ресурси. Електроприлади. Ми можемо зробити батарейку. Робимо. Батарея.
От я бачу, що тут є гвинтоплав. Мені треба 4 титана. Так, труба, вогнегасник. Силіконова гума треба. 3 титана. Коротше, нам треба багато титану. Так що полізли під воду назад шукати титан. Де його знайти? Я не знаю. Як він виглядає, я не знаю, але я бачу якусь штуку. Кристалічна сіль. Ну що, тут розсолену рибу будемо робити, чи що? Титан я підібрав. Що ти таке? Що ти? Де воно? І графіка в цій грі класна. Прям класна графіка. Є маленькі ляпи, їх видно, але вони ні на що не впливають, тому що гра сама по собі красива якась, не знаю, графіка. Така водоросль. Насіння виткової водорослі заберемо. Давай, забирай, ладно. Я чуть-чуть всього буду збирати. Я знаю вже, як виглядає титан. Я, наверное, ще трошки титану. До того позбираю. О! Титан. Кристалічна сіль. Я бачив. Я бачив рибу. Все. Я пливу назад. Вон туди мені треба плисти. Чесно, я б хотів ласти, костюм водолазний, тому що буде легше.
Так буде набагато легше щось робити. І я згадав, в нас же ж є оця от штука, ми ще з нею скористаємося, встановимо хпшку. Титан. Схеми. Батарея. Треба дві батарейки і силіконова гума. Тут треба знезаражувач. Треба очищена вода. Щоб зробити знезаражувач, треба взірець коралової труби. Це що таке? Чому воно так це довго сложно читається? Металеві уламки, ладно, давайте виготовлювач, може, ми щось можемо зробити. О, ресурси. Нова схема. Ой, чи я вийшов? О, ми можемо зробити мастило. Ну, робимо. Хай буде на будуще. Скільки того мастила в мене вже буде? Добре. Ми можемо водотривка скриньку. Знаряддя. Досліджувач. Робимо. Робимо балон. Добре. У нас є мастило. У нас є титан. У нас є стандартний кисневий. Що я не можу нічого вимовити?
Силіконова гума. Насіння виткої водорослі. О, місткий кисневий балон. Нам треба скло, титан і срібну руду. Погнали. О, ніч! Я хочу поспати. Давайте себе дослідимо. О, місце ще в нас є. У нас є що похавати. От мені треба що похавати. Кристалічна сіль. А ну, може, у нас щось нове появилося. Да. Срібна руда. Так, мені треба їжа. Иначе мені буде кирдик. Значить, пливем добивати їжу. Ти. Сюда, сюда. Кривуля. Та як не кривуля мені треба? Ща. Я крутиться. Міхур, во! Оцього риба, яку я тримаю, називається міхур. Робимо засолену кривулю. Робимо воду. Так. Снаряддя. Плавальний міхур. Ну, треба силіконова гума. Добре.
Полізу ось сюди. Не люблю це місце, темно тут. Але тут саме більше ресурсів. Того я рискую. Собирай. Собирай, поки нам ніхто не дав люлея. Я не хочу получити люлея. Собирай. Все? Чи тут ще щось? Логіка. Чо? Я щось бачу. Во! Мені не показалось. Мені не показалось. Ми маємо поїсти під водою. Що це? Яйце істоти. Я знаю, чиє істоти це яйце. Я бачу похожу тварь. Я бачу похожу тварь. Так, це тарілчаста мушля. Добре. Поки я тут був, я бачив штуки. Но я їх не міг підібрати. Ой. Чо? Частина гравіпастки. О, ми знайшли гравіпастку якусь. Або ще одна частина гравіпастки. Давай, скануй. О, гравіпастка в нас є. Ну, де у нас гравіпастка? Я зрозумів. Ми знайшли деталі до гравіпастки. І зараз Так, кисень. Ми знайшли деталі до гравіпастки. І ми. Ну, не деталі, а механізм, як поломаний механізм гравіпастки. І тепер ми знайшли всі запчасті, і ми можемо сказати, де воно, що воно. О, частина маяка. Багато чого є. Я хочу все позбирати. З цієї мелкі і великі деталі. Всі не знайдеш. І піду я в розщелину. В розщелині завжди багато ресурсів. Чи не піду? Я в один момент перехотів туди йти. Кварц. Нема місця? А чого немає місця? А, ну конечно, нема місця. Викинути. Не надо мені кислотних грибів. Так, тепер є. Є, тепер є. Я бачу там ще кварц. Сейчас быстренько. Раз, мідна руда. Кварц. Багато тут ресів. Титан. Все одно. Все одно. Все одно. А от тепер не все одно. Тепер ми можемо померти. Так. Ні, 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 ні. Пробачте за лишні ж звуки. Це в мене просто вікно відкрите було і почався дощ. Добре, пішли, може, ми щось зможемо зробити. Не знаю. Так. О, особисте спорядження.
О, силікон, скло. Силікон робимо. І ще. Ось. Стільки. Скільки я назбирав тої штуки, що в мене так багато. О, все, кінчилось. Спорядження. Ласти. О, ніж. Ми зробили ножа. Стійте, в нас що, немає батареї? Да, в нас немає батареї. Добре, думаю, на цьому моменті ми закінчимо. Всім пока!